Фундамент трьох сезон, що це за дивна наука психоісторія в науково-фантастичній сазі Apple T V. Психоісторія більше, ніж просто передбачення майбутнього, спроба зрозуміти людство. У світі наукової фантастики, де космічні кораблі і інопланетні цивілізації стали звичною справою, концепції, що зачіпають глибинні аспекти людської природи, завжди привертають особливу увагу. Серіал «Підстава» за романами Айзека Азімова, з його амбітним розмахом і складними філософськими питаннями, став яскравим прикладом такої уваги. Центральним елементом цієї саги є психоісторія, вигадана наука, що дозволяє передбачати майбутнє людства на основі статистичного аналізу поведінки великих груп людей. Але що таке психоісторія насправді? Чи є це просто інструментом для передбачення майбутнього, або ж це щось більше, спроба зрозуміти фундаментальні закони, що керують людським суспільством? І найголовніше, наскільки реалістичною є ця концепція в контексті нашого власного світу? Від передбачення до розуміння, глибина психоісторії. На перший погляд, психоісторія здається простою, математична модель, яка дозволяє передбачити майбутні події. Однак, якщо копати глибше, стає зрозуміло, що Азімов створив щось набагато складніше. У його уявленні, психоісторія – це не просто провісник, а скоріше інструмент для розуміння людства. Азімов, будучи видатним математиком і логіком, прекрасно розумів обмеження індивідуального розуму. Він знав, що поведінка окремої людини непередбачувана і хаотична. Але він також знав, що поведінка великих груп людей схильна до закономірностей. Саме ці закономірності і намагається вловити психоісторія. В цьому відношенні психоісторія нагадує вивчення руху газів, до якого Азімов і вдається в якості аналогії. Окремі молекули газу рухаються хаотично, але в цілому їх рух підпорядковується законам фізики. Те ж саме, на думку Азімова, відбувається і з людським суспільством. Психоісторія та сучасна наука, точки дотику та розбіжності. Ідея передбачення майбутнього на основі аналізу даних, безумовно, резонує в сучасній науці. Останніми роками ми спостерігаємо бурхливе зростання таких областей, як машинне навчання, аналіз великих даних та соціальні медіа. Ці інструменти дозволяють нам збирати величезну кількість інформації про поведінку людини та виявляти закономірності, які раніше були невидимими. Наприклад, алгоритми рекомендацій в інтернет-магазинах та потокових сервісах використовують аналіз даних про покупки та перегляди, щоб передбачити, що вам може сподобатися. Соціальні медіа використовують аналіз даних про ваші інтереси та зв'язки, щоб показувати вам рекламу, яка, ймовірно, вас зацікавить. Однак, між цими сучасними інструментами та психоісторією Азімова є суттєві відмінності.
По-перше, психоісторія працює з набагато більшими масштабами часу і простору. Вона намагається передбачити майбутнє людства протягом тисячоліть, охоплюючи цілі галактики. По-друге, психоісторія враховує не тільки поведінкові дані, а й такі фактори, як психологія, соціологія, теологія і навіть природа людських подій. Обмеження психоісторії – парадокс знань. Незважаючи на свою міць, психоісторія не позбавлена обмежень. Одним з найважливіших обмежень є парадокс знань. Як показує Азімов, знання майбутнього може змінити поведінку людей, що, в свою чергу, може змінити саме майбутнє. У серіалі «Фундамент» цей парадокс проявляється в діях фонду, який намагається змінити майбутнє, передбачене психоісторією. Однак, ці дії самі по собі можуть змінити майбутнє, роблячи передбачення психоісторії недійсними. Цей парадокс піднімає важливе питання, чи можливо взагалі передбачити майбутнє, якщо знання майбутнього може змінити його. Психоісторія як метафора, розуміння тенденцій та можливостей. Незважаючи на всі обмеження, психоісторія залишається потужною метафорою для розуміння людського суспільства. Вона нагадує нам про те, що людська поведінка не є випадковим і хаотичним. Воно підпорядковується закономірностям і тенденціям. Хоча ми ніколи не можемо передбачити майбутнє з точністю, як це робить психоісторія Азімова, ми можемо використовувати сучасні інструменти аналізу даних для виявлення тенденцій та можливостей. Наприклад, ми можемо використовувати аналіз соціальних медіа, щоб визначити нові тенденції та передбачити, які продукти чи послуги будуть популярними в майбутньому. Ми можемо використовувати аналіз даних про вибори, щоб передбачити результати виборів і зрозуміти, які фактори впливають на голосування. Особистий досвід – застосування принципів психоісторії в повсякденному житті. Я думаю, що принципи психоісторії можна застосовувати і в повсякденному житті. Наприклад, при прийнятті рішень про кар'єру чи інвестиції. Замість того, щоб покладатися на інтуїцію або випадкові поради, можна проаналізувати поточні тенденції і спрогнозувати, які навички або активи будуть затребувані в майбутньому. Наприклад, якщо я бачу, що автоматизація все більше замінює рутинні завдання, я буду прагнути розвивати навички, які важко автоматизувати, такі як творчість, критичне мислення та емоційний інтелект. Висновок: психоісторія не про майбутнє, а про нас. Зрештою, психоісторія – це не про передбачення майбутнього. Це про розуміння нас самих.
Це про усвідомлення того, що ми є частиною чогось більшого, ніж ми самі. Йдеться про визнання того, що наші дії мають наслідки, які виходять далеко за межі нашого власного життя. Концепція психоісторії Азімова змушує нас задуматися про фундаментальні питання людського існування, про природу суспільства, про роль окремої людини в історії, про можливість передбачити майбутнє. І хоча ми ніколи не зможемо створити справжню психоісторію, принципи, що стоять за нею, можуть допомогти нам краще зрозуміти навколишній світ і приймати кращі рішення. Психоісторія – це виклик, метафора і, можливо, ключ до розуміння самого людства. Це не просто наукова концепція, це філософське питання, яке залишається актуальним і сьогодні.